Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовжуємо нашу серію відео, як з двохсот п'ятдесяти тисяч доларів перетворити їх на шістсот тисяч доларів, нічого не роблячи, не докладаючи власних грошей, тільки реінвестуючи виплачені дивіденди. Мова, звісно, йде про акції і інвестиції в акції. Плюс до того порівнюємо, що вигідніше інвестувати в окремі компанії, які ми вибрали, чи може все ж таки в такий індекс, як ес енд пі п'ятсот з тікером V O O або A C H D або V T E T F. Це вже наш двадцятий місяць нашого експерименту. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам за плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Для початку переглянемо нашу карту ес енд пі п'ятсот і бачимо, що за останній день все майже було зелене. Єдиний момент, тільки сектор Healthcare постраждав, і там у нас є одна компанія, яка постраждала найбільше, це джі енд джі, Johnson енд Johnson, яка нас пішла, пішла в вісім відсотків в мінус. Але це тільки за останній день. І якщо ми подивимося за місяць часу, наприклад, то бачимо за місяць часу, в принципі, все майже червоне і все в мінусі. На такому сайті, як Track Your Dividends, ми маємо нашу симуляцію, наші віртуальні гроші, які показують, що ми заінвестували в них там двісті п'ятдесят тисяч доларів в різні компанії, такі компанії, як British American Tobacco, Johnson енд Johnson, яка впала за вчора на вісім відсотків і досить таки добре потягнула вниз. Тут написано мінус тисяча сімсот зараз доларів вона. Якщо це вісім відсотків, дванадцять з половиною доларів помножити на триста дванадцять акцій, то це десь біля чотирьох тисяч доларів. Ще вчора було на плюсом, сьогодні <laughs> мінус тисяча вісімсот. Вчора було плюс дві з половиною десь плюсом. От, Medical Property Trust, PepsiCo, Vici Properties, REIT і Verizon. Vici у нас з минулого місяця додався, бо ми його поміняли на рештки Medifast, які у нас були, і які потягнули весь, потягнули весь наш портфель в мінус там сорок тисяч доларів. Заінвестували ми десь там сорок чи сорок п'ять тисяч доларів, виплатили вони дивідендами там пару тисяч, але так чи сяк купували ми їх, коли вона була там сто доларів, здається, за акцію, продали, коли була п'ятнадцять чи двадцять доларів за акцію, досить невдало пішло. В реальному своєму портфелі, де я інвестую і показую свої, свій реальний портфель, в що я заінвестував, я так само інвестував тоді в Medifast, купував їх по сто доларів, потім усереднював, здається, по шістдесят доларів, потім ще, здається, собі трішки докуповував. В ітогі я їх так само продав з жорстким мінусом, там сорок відсотків або шістдесят відсотків. Це вже не пам'ятаю, про це я розповідав в своєму телеграм-каналі. До речі, ось так він виглядає. Тут я викладаю різні статті про те, що відбувається в світі, в інвестиціях, Звіти компаній, які я маю, так само різні відео, які я викладаю, плюс оперативніше пишу, які акції я купив або що я продав, теж тут це публікую. Посилання на Telegram буде в описі під відео, переходьте, підписуйтесь, не путайте його з посиланням на приватний Telegram, там воно теж є, через який ви можете мені особисто написати, ну або записатися на приватну консультацію. В загальному по цим акціям, по цьому портфелю ми бачимо, що він якби в плюсі на двадцять одну тисячу доларів, але тут не враховується то, що ми продали в мінус Medifast на сорок тисяч доларів, і загальна його зараз вартість, бачите, ще менша, чим була початкова. Початкова була двісті п'ятдесят тисяч доларів, а зараз двісті сорок сім з половиною тисяч доларів. Звичайно, <laughs> якби я вчора записував це відео, то тут би було знову ж таки рівно двісті п'ятдесят, ну але вже пройшло двадцять місяців і ми отримували різні дивіденди. Ну, але що поробиш, таке так само буває. І знову ж таки подивимось, порівняємо, що там з нашими A C H D, V O O і V T E T F. Вони так само в цьому місяці виплачували дивіденди, і ми будемо їх реінвестувати і будемо дивитися, наскільки збільшиться наш дивідендний пасивний дохід із місяця в місяць, із кварталу в квартал. Для зручності підрахунків я веду таку всю табличку, де в принципі це все вписую, коли які дивіденди були виплачені, якими компаніями. І бачимо, що в цьому місяці нам виплатили, в місяці березні нам виплатили компанія джі енд джі, Johnson Johnson і PepsiCo. Виплатили, ну, не досить так багато, триста вісімдесят шість доларів і триста п'ятдесят два долара, з чого ще було стягнено податку в США п'ятдесят вісім доларів з одного і п'ятдесят два долари з іншого. Ну і тут показано, що нетто ми маємо ось стільки. Ціна в той день, коли виплачувалась, була ось у нас ось така, сто шістдесят п'ять доларів і сто сорок дев'ять доларів дев'яносто чотири центи. Тут нам порахувало, скільки ми приблизно можемо купити. І я собі вписав, що ми можемо купити по дві акції, тому що у нас ще ось тут є сума залишку, яка рахує з попередніх місяців, що у нас там залишилося. Ну і в принципі, якщо ми купимо по дві акції, то ще у нас лишиться п'ятнадцять з половиною доларів на наступний місяць додатково до цих акцій. В принципі, це ми зараз і зробимо, і побачимо, що там зміниться у нас чи не зміниться. Натиснемо тут ей ді ді Holding, пишемо наші тікери, які нам потрібно. Це були Johnson і Johnson, ось воно нам його знайшло. Кількість акцій ми можемо з виплачених дивідендів, тобто гроші, які прийшли з невідкуди, з, з неба, так сказати, дві акції можемо купити за ціною сто шістдесят п'ять доларів сорок два центи ей ді ді. І так само додаємо другу нашу компанію, це PepsiCo, яка нам виплачувала. Так само дві акції можемо купити за ціною сто сорок дев'ять дев'яносто чотири, так само ей ді ді. Бачимо, що навіть вартість нашого портфелю трішки <laughs> зросла, і тут додавалось нам по дві акції. Тут дві акції додалося, і тут дві акції додалося. Тепер, якщо перейти в вкладку Upcoming Dividends, то можемо побачити, що в наступному кварталі нам ці компанії мають приносити вже трішки більше. триста вісімдесят дев'ять доларів тридцять шість центів це джі енд джі, і PepsiCo має приносити триста п'ятдесят чотири, майже триста п'ятдесят п'ять доларів проти того, що вони нам принесли в цьому місяці триста п'ятдесят два долари і триста вісімдесят шість. Тобто на якихось там три долари більше із кварталу в квартал. Це тільки по цим, по цій, по одній з цих компаній виходить. Ця три долара, наступна три долара, разом шість доларів, раз в квартал. Це ще множимо на чотири і получимо, скільки в рік нам тільки з цих компаній буде більше. А кожного кварталу ця цифра буде ще збільшуватись, тому що ми до того будемо ще додавати. Це називається, так сказати, складний відсоток. Про це десь було окреме відео, можливо, ось тут буде посилання на нього, якщо не забуду. До речі, для тих, хто отримує дивіденди або продає якісь активи, пам'ятайте, що маєте сплачувати податки з року в рік. Все це відбувається від лютого до тридцятого квітня. Маєте заплатити податки за попередній рік. І, в принципі, ось я веду собі отаку табличку по дивідендам і по купівлі-продажі акцій своїх, для того, щоб на початку наступного року мені сплатити податок і не рахувати ось це ось все. А для простоти я собі веду таку табличку, полуавтоматично вона мені щось рахує, там щось я вписую сам, щось автоматично воно підраховує, і отут різниця, яку потрібно мені буде доплатити в податковій, щоб не сидіти і цілий рік, ось за двадцять четвертий рік, ось стільки мені прийшло дивіденди, дивідендів, які потрібно рахувати відносно курсу валюти там до тої країни, в якій ви сплачуєте, чи це в злотих, чи це в гривнях, чи в євро, ну або в якихось інших валютах. Про податки в мене окремо там є на каналі вже штук дев'ять відео, вписуйте в пошуку слово податки і будете мати, передивитесь їх. Про цю табличку так само є окреме відео, можливо, десь тут буде на неї посилання. Хто хоче собі таку табличку за символічну суму грошей, можу з вами нею поділитися. Пишіть мені в приватний телеграм, так само в описі під відео. І наступне, що ж там вигідніше, чи окремі акції, чи і ті еф. І перший у нас і ті еф ей сі еш ді, він виплачує раз на квартал, тому що раз на три місяці, ну, в принципі, всі акції виплачують раз на квартал, але так як їх там багато, то вони чередуються. А ей сі еш ді, як він тут у нас тільки один, ну то виплачує раз на три місяці, тобто раз на квартал. І бачимо, що тут ситуація набагато краща. Він нам згенерував додатково двадцять, точніше зріс сам і ті еф на двадцять вісім тисяч доларів. І зараз було заінвестовано в нього двісті п'ятдесят тисяч доларів, зараз він вартий двісті дев'яносто. Це ще плюс із-за того, що він виплачував дивіденди, і ми за них докуповували акції, і ті еф наш. І за цього така вартість. Бачимо, що зараз ми маємо десять тисяч чотириста двадцять одну акцію. В нашій таблиці він нам згенерував дві з половиною, майже дві тисячі шістсот тисяч доларів в цьому кварталі дивідендного доходу. Бачите, тридцять першого березня це було. От з чого було стягнено податку, звісно, майже триста вісімдесят вісім доларів. І залишилося нам дві тисячі двісті доларів, за які ми можемо купити, е, наступні ще акції цього E T F за ціною двадцять сім дев'яносто шість, і ми можемо купити сімдесят дев'ять акцій, і ще у нас залишиться три долари. З попередніх купівель у нас щось там залишалося. В принципі, що ми і зробимо, додамо наші сімдесят дев'ять акцій A C H D до нашого Track Your Dividends. Вписуємо наш тікер, наші акції, ціну і натискаємо A D D. І бачимо, що тут у нас стало тепер рівно десять тисяч п'ятсот акцій, які тепер нам будуть генерувати із кварталу в квартал приблизно дві тисячі шістсот дванадцять доларів проти тих, що ми отримали дві тисячі п'ятсот дев'яносто два долари. Тобто на двадцять доларів щокварталу більше. В наступному кварталі ми знову докупимо там десь вісімдесят акцій, і вони будуть генерувати нам ще на двадцять доларів більше, тому до кінця року ми отримаємо дивідендів не по двадцять доларів чотири рази, тобто вісімдесят, а двадцять доларів плюс на ті двадцять, плюс потім ще двадцять, і так буде там більше ста доларів дивідендної дохідності, знову ж таки, все це через складний відсоток. Додавши їх, бачимо, що вартість змінилася, тепер двісті дев'яносто дві з половиною тисяч доларів варт наш A C H D, а починався двадцять місяців назад з двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Наступне це буде V O O, то що всім початківцям рекомендують, з чого починати, щоб не паритись. І бачимо, що наш V O O за ці двадцять місяців згенерував нам додаткові сімдесят тисяч доларів. І з двохсот п'ятдесяти тисяч він перетворився на триста двадцять, ну можна триста двадцять п'ять тисяч доларів, що в принципі досить круто. Бачимо, що ми маємо шістсот тридцять акцій на даний момент, тікер V O O, і тут в нашій таблиці бачимо, що в цьому кварталі він виплатив тисячу сто сорок один долар, з чого було стягнено сто сімдесят один долар податку, і лишилось нам дев'ятсот сімдесят доларів. Ціна на даний момент була там п'ятсот тринадцять доларів, але так як у нас лишалися ще з попереднього місяцю, кварталу точніше, то ми можемо купити так само дві акції, і ще нам залишиться на наступний місяць триста п'ятдесят доларів. Це для того, щоб не купувати там половинки, четвертинки і так далі. Зараз це вже можливо так робити, ну але ми беремо тільки цілими акціями. Добавляємо наші акції, дві акції V O по ціні п'ятсот тринадцять дев'яносто один, A D D. І тепер бачимо, що у нас шістсот тридцять дві акції вже появилося, і вартість портфелю збільшилась до нормальних уже триста двадцять п'яти, майже триста двадцять шість тисяч доларів. І тепер, якщо втиснути Upcoming Dividends, то ми бачимо, що наш V O O має нам тепер генерувати тисячу сто сорок п'ять доларів із кварталу в квартал проти тих наших тисячу сто сорок одного долара. На чотири долари більше. Як ви бачите, дивідендна дохідність у V O O менша, ніж у A C H D, але тим не менш він виріс набагато більше, ніж A C H D. Він виріс на сімдесят тисяч доларів, а A C H D на двадцять вісім тисяч доларів, при тому, що A C H D має більшу дивідендну дохідність. І наступний останній, бачимо, що V T E T F у нас приріс на сорок одну тисячу, майже сорок дві тисячі доларів і вартий майже триста тисяч доларів із тих двохсот п'ятдесяти.
На даний момент маємо дві тисячі п'ятсот шістдесят вісім акцій нашого V T E T F, і в цьому місяці він нам виплатив дев'ятсот вісімдесят дев'ять доларів дивідендами, із чого ще було сто сорок вісім стягнено, і лишиться нам вісімсот сорок доларів, на які ми можемо купити сім акцій цього E T F. І на наступний місяць нам залишиться ще сто чотири долари, які ми можемо докласти до наступних наших покупок. До речі, ви можете зауважити, що в попередньому кварталі виплатили цілих дві тисячі двісті доларів, а в цьому тільки майже тисячу доларів, і, а в попередньому ще раніше тисячу чотириста. Чому така нестабільність і чи у них там все погано і вони зменшують свою дивідендну дохідність? Насправді все дуже просто і нема тут нічого критичного. Якщо от перейти, наприклад, на такий ось сайт, то можемо побачити, написати цей тікер, то бачимо, що от дивідендна дохідність у них кожного кварталу є різна, але плюс-мінус із року в рік така сама. Бачимо, що у грудню вони виплатили нуль вісімдесят сім центів на акцію, а в березні виплатили нуль тридцять вісім центів на акцію. І якщо подивитися рік назад, то була така сама ситуація. В грудню вони виплатили нуль вісімдесят центів на акцію, а в березні нуль сорок два цента на акцію. Це в двадцять четвертому — двадцять третьому роках. І, і кожного кварталу у них різна виплата дивідендів, тому що вони там трошки балансують. І так само у них це залежить, які компанії їм там виплачували дивіденди, які не виплачували. Отже, і тут ми додамо наші сім акцій тікеру V T E T F і побачимо, що у нас зміниться. По ціні сто п'ятнадцять дев'яносто п'ять, ей ді ді, і бачимо наступне, що тут у нас тепер дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять акцій є, вартість портфелю майже триста тисяч доларів без п'ятсот доларів, без чотириста п'ятдесят. І наступна середня виплата, тут уже в принципі не вийде так подивитися, бо напи-, вона написала середня тисяча чотириста п'ятдесят три долари. Але так чи сяк, на якийсь там відсоток трішки буде більше дивідендної дохідності. І під завершення, тут ще є така вкладочка, як Future Value, яка прогнозує на майбутнє, приблизно прогнозує. Це не означає, що так буде, це лише циферки, які хтось там щось придумав і думає, що, мабуть, так буде, спираючись на попередні якісь результати, але ми знаємо, що попередні результати ніколи не є гарантією майбутніх результатів. От. Але плюс-мінус вони, цей сайт прогнозує, що буде в майбутньому, наприклад, через десять років. Якщо вибрати нашу вкладку з двісті п'ятдесят тисяч доларів, це окремі ті наші шість акцій, то прогнозується, що вони мають через десять років перетворитися на п'ятсот тридцять дві тисячі доларів і зрости всі компанії на сто чотирнадцять відсотків, ну, в середньому. От, до того, як тут була перша компанія Medifast і виплачувала майже вісім відсотків дивідендної дохідності, то тут показувало, що за десять років буде шістсот тисяч доларів. Ну, а зараз бачимо, ситуація змінилася. Якщо вибрати тут відстань в п'ятнадцять років, то бачимо, що за п'ятнадцять років ці двісті п'ятдесят тисяч доларів мають перетворитися на сімсот вісімдесят дві тисячі доларів.
Тоді показувало в, першій, в перших відео, що має бути взагалі мільйон. В принципі, можливо, щось таке і буде, може ні, побачимо. Ще десять років треба чекати, точніше вже менше, вісім. От, і має зрости на двісті п'ятнадцять відсотків. Дивідендна дохідність у цього портфеля в даний момент п'ять майже з половиною відсотка дивідендної дохідності середня. Як ми створювали цей портфель, то він мав десь сім або вісім, здається. Хто дивився перше відео, напишіть в коментарях. От, якщо ж взяти A S C H D, то бачимо, що тут дивідендна дохідність три сімдесят три проти тих п'ять і п'ять, дивідендна дохідність менша, але прогнозується, що має бути через десять років майже шістсот тисяч доларів і зрости він має на сто три тисячі доларів. Якщо ж вибрати в п'ятнадцять років відстань, то має бути майже мільйон. Якщо ви будете інвестувати в A S C H D, мільйон доларів за п'ятнадцять років мають перетворитися ці двісті п'ятдесят і на двісті дев'ятнадцять відсотків збільшитись вартість самого портфелю. О, ну і дивідендна дохідність зараз ось одинадцять тисяч доларів в рік, річна дохідність, а в двадцять, в тридцять дев'ятому році буде вже на ці самі гроші сімдесят тисяч доларів дивідендної дохідності. Наступне у нас що? V O O, у якого дивідендна дохідність один сорок один, півтора майже відсотки, то бачимо, що в даний момент він зріс найбільше, там майже сімдесят тисяч доларів прибавив, але якщо дивитися на майбутнє, то бачимо, що за десять років наступних прогнозується, що він зросте тільки, так сказати, в два рази, тобто із двохсот п'ятдесяти тисяч він перетвориться в п'ятсот дві тисячі і зросте на п'ятдесят чотири відсотки, і дивідендна дохідність у нього всього півтора відсотки, зараз виплачує чотири з половиною тисячі доларів, через десять років має виплачувати вісім сімсот. Якщо взяти п'ятнадцять років відстань, то бачимо, що має перетворитись на шістсот тридцять п'ять тисяч доларів ці наші гроші. Ну а виплачувати дивідендами мають дванадцять тисяч доларів річних в тридцять дев'ятому році. Ну і V T E T F на кінець він виплачує трішки більше дивідендна дохідність нього, чим V O O, майже два відсотки. І так само має приблизно зрости до п'ятсот тисяч доларів через ці десять років, які тут показані, і має вирости на шістдесят майже сім відсотків. Дивідендна дохідність в даний момент п'ять, майже шість тисяч доларів в рік, із чого в тридцять четвертому має бути п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Якщо взяти відстань в п'ятнадцять років, то бачимо наступне, що тоді має бути дивідендна дохідність двадцять шість, майже двадцять сім тисяч доларів річних, а сама вартість акцій має бути шістсот вісімдесят одна тисяч доларів і збільшитись має на сто двадцять сім відсотків. Такі прогнози цього сайту, це не означає, що так буде, це просто, так сказати, подивитися, побалуватись, ніколи не вірте, тому що от прям тут написано, не думайте, що так буде, тому що те, що було раніше, не означає, що так буде в майбутньому. Для тих, хто додивився до самого кінця, приємний бонус.
Бо відео саме було записано ще десь тиждень назад, а під цей, цей, під час цього тижня Трамп дуже сильно там махав руками, впроваджував нові тарифи. І от як змінилися дані через тиждень у цих портфелів, тут досить коротенько вам покажу. Бачимо, що портфель із окремих акцій в двісті п'ятдесят тисяч зменшився на, якби, на сім тисяч. Пам'ятаєте, що тут ці плюс шістнадцять тисяч, вони із-за того, що Medifast був в мінусі і за нього війшов у вічі. От. А в загальному плюс шістнадцять тисяч, якби получається, хоча мінус сім, думаю, зрозуміли. От. A S H D наскільки змінився, що він тільки в плюс тисяча триста. Ну і бачимо тут двісті шістдесят п'ять, а мало би бути двісті п'ятдесят, точніше двісті п'ятдесят один. Це із-за того, що вже за ці виплачені дивіденди ми на чотирнадцять тисяч накупили активів. От, тому якби вернулося, можна сказати, в нуль. І V O O у нас все одно лідером є п'ятдесят, ну не все одно лідером, а є лідером
п'ятдесят чотири тисячі плюсом, і тобто плюс триста десять, точніше триста десять тисяч.
І V T E T F у нас змінилося на двадцять вісім тисяч, і бачимо двісті вісімдесят шість в даний момент вартий портфель. Тому отак можуть змінитися дані за тиждень. Ось таке порівняння. Пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, в описі під відео всі посилання є. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.